Служу народу України і територіальній громаді нашого селища.
Ці слова – підтвердження злагодженої, виваженої роботи команди представників місцевого самоврядування Сухополов'янської громади. Працювати на благо територіальної громади, відстоювати інтереси людей – те, чим вже п'ятнадцять років керується у своїй діяльності Сергій Крашененко, староста Малківського старостинського округу.
Робота завжди з людьми – це дуже відповідально, дуже цікаво і неочікувано, тому що вранці приходиш на роботу і навіть не знаєш, які сьогодні будуть проблеми, в кого, як, що вирішувати, як вирішувати. Ну, стараюся, працюю, слухаю, слухаюсь, звертаю увагу, приймаю критику.
Більш як сто представників органів місцевої влади, депутатів щодня працюють, аби виконувалися всі місцеві програми, стабільно функціонували комунальна, соціально-економічна, гуманітарна сфери, підвищувався рівень життя людей. Працюють на перемогу, підтримують Збройні сили України.
І цю роботу без перебільшення разом з вами за взаємодії співпраці з волонтерами В'ячеславом Мережком, громадською організацією «Патріот Прилуки» ми з вами потужно робимо.
У переддень професійного свята Дня місцевого самоврядування вітання і шана за відданість, професіоналізм, за вміння разом вирішувати найскладніші завдання.
Сьогодні дійсно низький уклін всім вам за цю потужну велику роботу. Цінуємо, поважаємо кожного з вас за підтримку, розуміння, єдність, за те, що ми разом об'єднані і працюємо заради єдиної ключової мети розвитку і розбудови нашої громади. Тож в цей день всім нам міцного, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, злагоди, достатку, розквіту нашій великій Сухополов'янській територіальній громаді, перемоги, миру, наснаги, разом ми сила, в єдності наша сила і слава Україні!
Тим, хто обрав своєю роботою службу громаді, хто з дня в день виконує свої обов'язки, відзнаки, нагороди.
Зателефонувала голова обласної ради Олена Дмитренко, яка доручила мені передати цю почесну нагороду Денису Михайловичу, що я з радістю роблю. Вітаю від імені обласної ради.
Ця відзнака – це не мені особисто, це всім нам за нашу потужну з вами роботу, що є оцінка нашій роботі, що ми все робимо знову ж таки спільно, в єдності разом з вами для розвитку і розбудови нашої громади.
Грамоти вручено кращим представникам місцевого самоврядування Сухополов'янської громади. Вітання, відзнаки з професійним святом приймали і від народного депутата Бориса Приходька.
Працювати з людьми, віддавати їм свій професіоналізм і віддавати їм всю свою душу – це багато чого варте. Прийміть найщиріші вітання від народного депутата України Приходька Бориса Вікторовича.
Борис Вікторович бажає вам міцного здоров'я, кожній родині Божого благословіння, сімейного затишку, фінансової оцінки вашої трудової діяльності.
Грамотами відзначено волонтерів Оксану Клязніку та Юрія Гнатченка. З перших днів війни Сухополов'янська громада допомагає Збройним силам України, співпрацює з волонтерськими організаціями.